Привіт! Ми вихованці прес-клубу «Юний журналіст».
Вітаємо вас з Новим роком!
Та Різдвом Христовим! Бажаю вам гарного настрою, лагідного сонечка та мирного неба.
Я бажаю вам міцного здоров'я та світлого майбутнього.
Я бажаю вам терпіння, розуміння і любові.
Я бажаю вам вірних друзів і цікавих книжок.
Даруйте світу посмішок частіше.
Хай збуваються ваші мрії і вірте в єдинорогів.
Бажаю вам родинного тепла і любові.
Бажаю взаєморозуміння, здійснення мрій та всього найкращого. Новорічного вам різдвяного дива, смачної різдвяної куті та нехай лине завжди колядка.
Вірте у новорічне диво.
Бажаю нових серіалів та фільмів. Бажаю багато снігу та мандарин.
Чекаємо вас в гості! З Новим роком!